Всім привіт. Австрія. Їду на завантаження. Завантаження буде досками дерев'яними на Іспанію. Ось така вже, в принципі, краса. Ну, Австрія, як завжди. Майже така ж гарна, як і Карпати. Но до Карпат не дотягує. Карпати рідніші і кращі. Спокійна дорога. Це А10. В принципі, трафік тут такий не дуже значний. Добре їхати. Це не Інсбрук, де завжди затори, де завжди купа машин. Ось. Далі буду їхати через Італію. Туди на Геную вийду. І Франція. Франція далі. По узбережжю. І так на Іспанію, на Джангверу вийду. Ну, в принципі, рейс непоганий. 1800 кілометрів десь. Ну, плюс-мінус, може трішки менше. Ось. Термінів доставки немає. Але в мене і так цей виїзд такий, дуже багато стою, багато якихось очікувань, то в принципі можна і попрацювати. Не є проблема. Сьогодні п'ятниця, але такий нюанс. Сьогодні п'ятниця, завантаження працює до 12-ї. Працює до 12-ї, а я приблизно туди об 11:30 приїжджаю. Ну, так вийшло. Вчора довше розвантажували, чим потрібно, і поміняли місце завантаження на другий склад відправили, а це десь 50 кілометрів різниця. Ну, відповідно, це ще хвилин 40 добавилося.
Тому є питання, чи завантажать сьогодні. Ну, я думаю, вони попередили. Але сказати, що я засмучусь, якщо не завантажать, то ні. Там досить таки гарна місцевість. Можливо, під фірмою буде змога залишитися. Там є туалет, душ. Ну, про це ще рано. Ще 90 кілометрів до завантаження. Може ще й все вийде. Да, тут дійсно гарно. Це вже пройшов через тунель і туман залишився позаду. Туман був жахливий, нічого не видно. А тут вже хоч гори видно. Так, десь треба набрати смачної водички їхньої, але нема цих їхніх паркінгів фірмових. Така в них є сітка, це як це, Асфінак, по-моєму, чи як воно правильно називається. Там, де завжди ця гірська питтєва вода, туалети, душі. Все прям гарне, чистеньке, ну, класно. Взагалі цікава країна. Я тут не часто буваю. В основному, якщо їду, то це транзитом через Інсбрук на Італію, туди, на Верону. Ну, є свої нюанси, звісно. Оце їхній рух з 10 вечора до 5 ранку. Тут подвійна оплата за дороги іде і швидкість не більше 60 км на годину. Ну, тобто таке. Нюанси такі. Ну, ось, відповідно, ввечері, як заїздиш на Австрію, дуже важко з паркінгами, тому що всі вже до 10-ї мають стати. Ну, дуже мало машин їде після 10-ї, бо і дорого, і швидкість це обмежена. Тому всі намагаються до 10-ї вечора проїхати. Це вже там рефи зі скоропортом, чи ті, хто там доїжджають до кордону, зовсім трішки, то вже їдуть, так? Ось.
Колись їздив от зі Швейцарії на Італію такими цими другорядними дорогами через гори взимку, там краса неймовірна. Трішки важковато, бо все рівно така дорога, ну, їх чистять тут. Вважайте, сніг не йде, а посипачки їхали по дорозі. Тобто дороги тут дійсно всі почищені, всі посипані, то це прям має бути такий вже потужний снігопад, щоб надалі їхати не можна було. Ну, таке село австрійське. Рапс досі є на полі. Навіть не знаю, він що хіба взимку може рости. Ну, ніби рапс був. Ну, там видно гори, але туман. Туман не дає насолодитись краєвидами, тому прийдеться повірити на слово, що тут гарно. Ну, таке, як для Австрії, <laughs> якось слабенько, да, от, уявляються такі прям лялькові будиночки з цими корівками гарними, а тут якесь просто, ну, таке собі. Так, треба трішки збавити, а то радари. Я щось розігнався. Все, доїжджаю до завантаження. Да, дороги тут такі собі. Чекають, Австрія, Австрія. А ці дешки, бешки, чи як вони там, яке значення мають, то такі латка на латки.
Зараз побачимо, завантажить чи ні. Я бачу, машини звідти їхали з досками, були платформи. Але вони раніше завантажились. Ну, плюс в тому, що тента немає, то це значно швидше. Вони просто поставлять доски там за хвилин 10 і все. Так, ну, от ця фабрика. Да, це вона. Зараз будемо дивитися. Це, я так зрозумів, виїзд. Ну, таке. Ну, гарна, гарна місцевість дійсно. Так, ще не тут. Така фабрика здоровенна. Да, вон вантажиться. Людина на платформі теж. Ой-ой-ой, який він цікавий той вантаж. Ременів дуже багато треба. Дуже. Певне, краще вимкнутися, тож в них це приватні території. Так, тут якийсь референс треба ввести. Ну, ладно, виключаємось. Так, нарешті завантажився. Такий у нас вантаж. Ширина 3 метра рівно виходить. Ось так він виглядає. Нормально. Ось така гарні краєвиди тут. Такі. Все, можна їхати. Ременів достатньо. 16 штук накинув. Думаю, нормально буде. Так, майже виїхав на автобан.
Трішки помінявся маршрут. Буду їхати не через Італію, а через Німеччину. Піду верхом через Мюнхен, Карлсруе і на Францію. Бо в Італії з негабаритом дуже складно. Там потрібен дозвіл, потрібно кожен раз купувати, потрібно цей супровід. Навіть з такою шириною, як в мене, 3 метри. Тому вирішили через Німеччину. Там є різниця десь кілометрів 300, певне, що. Та, десь 300 кілометрів різниця, але не виходить по-іншому. Ну, та й нормально. В Італії дороги, скажімо так, середні. По якості. Краще дійсно Німеччина, Франція. Вже туман нарешті розвіявся, то хоч гори видно. Дійсно гарно. Хоча не вистачає снігу. Все таке сіре, сіро-коричневе. Так, не надто весела картинка. Так, став на 45 хвилин. Вирішив вівсяний млинець зробити. Кофемолці перемолов вівсянку. Ну, так ніжніша текстура якась виходить. Так, далі. 3 яєчка. Так. Це таке типу ПП харчування.
Так, посолим, ну, включимо на смаження мультиварочку. Так, посолити. І молочка трішки додати. Ну, так, грам 100, думаю, достатньо. Так, тепер перемішати і можна заливати. Воно таке, як схоже зараз на омлет. Але має вийти млинець. Ну, кашу вівсяну я не надто полюбляю, а таке щось робити, то буває, випічку з протеїна роблю і вівсянки. Ну, вівсяної цієї муки. Перемелюю вівсянку на муку. І смачно, і корисно. Так. Можна і без олії. Буде такий, як печений. Ну, ось такий він виходить. Звісно, начинка може бути будь-яка. Як фантазії вистачає, з такий найпростіший варіант. Так, зараз перекусити. Таке. Гарненько, да, так? Ніби осінь ще. Листя ще лежить. Франція. Біля Діжона. Все, перекусити і їхати далі. Все, після смачного ситного обіда можна їхати. Так, мигалочки включимо.
Так. На Франції якось і розпогодилось навіть, плюс 11. Якесь сонечко з-за хмар виглядує. Ну, я стояти буду в районі Ліона. Ну, там, на жаль, завтра до обіда дощ, але після обіда ніби нормально. Мені 24-ку треба відстояти всього лиш. Сьогодні до вечора буду їхати і неділю, ну там якісь якраз собі десь потренуватися, їсти приготувати, в машині поприбирати. Та й вже понеділок. Ну, там залишиться 700 з лишнім кілометрів на понеділок. Якраз вівторок бути на розвантаженні. Якраз чудово було б. Заїду в понеділок, закуплюся на весь тиждень, м'ясо візьму, в морозильник закину. В Іспанії м'ясо найдешевше. Мені там дуже подобаються стегенця без шкірки і без кістки. Таке філе. Досить прийнятна ціна його за кілограм. І дуже смачно, дійсно, таке м'яско соковите. Шкірки нема, зайвого жиру нема. Так, сьогодні 24-ку стою. Паузу. Чудова європейська зима. Дощ жахливо поливає. Така морось. Ніби після обіда має пройти, то побігаю. І поприбираю в машині, трішки вийду. Вирішив зробити желе. Обожнюю цей десерт. Насправді, я до солодкого так досить пасивний, але желе — це прямо моя слабкість. Роблю протеїнове желе. Так, отже, протеїн, знежирене молочко 0,1%, желатин, відповідно, полуниця заморожена.
Так, значить, тут же розбавлений протеїн з молоком. Включаю мультиварку на підігрів. У мене балон є, але він в палетнику, я його так на крайній випадок держу, якщо поломиться перетворювач чи мультиварка. Так, сюди молочко залью. Ну, звісно, всі знають рецепт желе, але тим не менш. Ось. Тут ніби і білка поїв, і десерт виходить, тому прям суперська штука. Так, нехай трішки розігріється молочко. Розмішати желе. І годинки дві воно застигне. Класний паркінг, до речі. Я думаю, хто їздить, багато хто його бачив з цими грибочками такими, шампіньйони. Потім вийду, зніму. В чому його така унікальність? Тут по території майже всі Wi-Fi ловить. Причому без обмеження, не на годину там. Я вчора ввечері приїхав і так і досі інтернет тягне. Ну так нормально, в Ютубі відео нормально дивитися. По Вайбері, по відеозв'язку теж можна. Ось, заодно підзавантажу трішечки відео в YouTube, бо дуже об'ємні. Там по 30, по 40 гігабайт, то, ну, правда, швидкість повільна на закачування, на завантаження, але як є. Тільки від ранку, з 7 ранку до 12 дня тільки 38% завантажило. Ну нічого, до вечора зробиться. Так. Так, все залито, залишилось додати полуничку. Заморожена, звичайно, полуниця. Але вже смачніше. Виходить полуничний протеїн. Ну і полуничка зверху. Ось така. Ну і годинки 2-3 і застигне.
Ось так, таке супер просте, але, ну, дійсно смачний десерт. З мінімум калорій. Ну, як мінімум, ну, напевне, ну, тут літр виходить. По калоріям це приблизно 550 до 600 калорій на оцей кілограм. Ну, це нормально. Хоча я його з'їдаю за два рази, і то за два рази я стримуюся, аби і за раз з'їв. Да, але цукру нема. Я цукрозамінник всипав, бо, ну, сам протеїн досить солодкий, але я тут дві порції, ну, на літр він такий. Аромат дає, а солодкості нема. То я цукрозамінника додаю, та й нормально.